Військовослужбовець Микола Козак отримав поранення в Курській області. Каже, уламок снаряда пронизав коліно, з поля бою його евакуювали побратими.
Ну, не міг стати, взагалі не міг, ну, нічого так. Така боль, що аж пекло, ну, невозможно було.
Нині його рана вже загоїлась, та до повного одужання, каже, ще довго.
Вже на ногу стаю, вже так, але коліно розігнути так і не можу. Лучше стало. Без палки хожу. Ну так, мелкое расстояние, дальнее расстояние, то надо палку.
Його сусід по палаті Віктор Усатий відновлюється після менінгіту. Каже, хоче повернути дрібну моторику рук та вміння ходити самостійно.
Тут свої результати є за рахунок того, що там в залі займаємося, та вправи різні виконуємо. Хожу вже тільки з, ну, з ковінючкою потихеньку, а до, сюди прийшов на візочку. Так що і результати є, але ж казав, то й на все потрібен час, я це розумію.
Запити на відновлення функцій опорно-рухового апарату одні з найпопулярніших, розповідає фізіотерапевт Іван Данасієнко. Та й вік хвороб, каже, помолодшав. Нині лікар допомагає чоловіку, який у тридцять вісім років пережив інсульт.
Зараз ми відновлюємо паттерн ходьби елементарно для того, щоб в дальнішому, коли у нас вже будуть більш сильні м'язи нижніх кінцівок, ми могли самостійно на них опиратися і ходити.
Раніше у цьому корпусі було дитяче відділення. Тепер це місце, де відновлюють людей після травм та неврологічних захворювань, розповідає завідувач відділення Микола Михальченко. Воно розраховане на тридцять ліжок, нині зайнято дев'ятнадцять. Тут є зали для фізичної та ерготерапії, які оснащені тренажерами для відновлення мобільності та ходи.
Реабілітація, взагалі, от в рамках всієї країни повернути людину до нормального способу життя. Тобто для того, щоб вона могла себе обслуговувати. Це вже буде досить добре, тому що за нею не буде дивитися її родич.
Каже, за спеціальною шкалою вони визначають успішність реабілітації. Якщо показники низькі, перенаправляють пацієнта в інше відділення.
Повертаємо базові функції. Для, для когось навіть просто сісти на горщик – це вже велика перемога для їхніх родичів. Звісно, деякі пацієнти навіть до такого не доходять, і тоді рекомендована паліативна допомога.
І додає, реабілітація тут безоплатна, а термін лікування індивідуальний. Зі слів виконувача обов'язків директора медзакладу Олександра Озірського, облаштували відділення, аби відповідати вимогам кластерного закладу, тобто такого, який забезпечуватиме потреби населення в лікуванні найбільш поширених захворювань. Каже, капітальний ремонт та переобладнання тривало дев'ять місяців, на нього витратили дев'ять мільйонів гривень. Це гроші з міського бюджету та Нацслужби здоров'я.
Якщо говорити за медичні категорії, це в основному неврологічна та опорно-рухова реабілітація. Тобто, дійсно, або це наслідки інсультів, Або це якісь наслідки травм, або опорно-рухових пошкоджень. Зараз відділення направлено тільки на стаціонарних пацієнтів, але не тільки з цього відділення. З інших відділень, якщо вони можуть пересуватись, також можуть долучатися. Пізніше ми запустимо і амбулаторну реабілітацію.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.